Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Росія вивела у Чорне море фрегати з крилатими ракетами. Погони посмертно, не дожив до іменин доньки. Масштабна автотроща під Луцьком. Хороших росіян стає все більше. Їхня кількість вже перевищила 138 тисяч. Лише за минулу добу Сили оборони України ліквідували майже 6 сотень загарбників, 3 ворожі танки, 3 артилерійські системи та 4 бойові броньовані машини. І маємо хороші новини про бавовну у Маріуполі. Вчора ввечері там пролунали щонайменше 3 вибухи. Було влучання в приміщення школи номер 3. Там, як повідомляє радник міського голови, розташовувалися окупанти. Після перших вибухів ще деякий час було чутно звуки детонації. Згодом стало відомо, що окрім казарм окупантів влучили 4 вантажівки з боєкомплектами. Запалало і в російському Красноярську. Там спалахнула масштабна пожежа на складі. Її площа 7 тисяч квадратних метрів. Причини пожежі не повідомляють. Зайнялось також у Вологодській області. Там горіло на газопроводі. На Запоріжжі Росія посилює укріплення. Про це повідомляє розвідка Міноборони Великої Британії. Схоже, окупанти не можуть вирішити, з якого напрямку буде основний удар українських військ. Про занепокоєння свідчить і те, що росіяни будують оборонні укріплення та розгортають особовий склад не лише на Запоріжжі, а й на Луганщині. Однак росіяни й не перестають бити по мирних містах та селах. Сьогодні вкотре обстріляли Херсон із артилерії. Снаряди вщент зруйнували будівлю одного з підприємств. Під завалами знайшли чоловіка, охоронця бази. На жаль, лікарям залишалося лише констатувати його смерть. Вранці окупанти також обстріляли Куп'янськ на Харківщині. У місті пошкоджені житлові будинки, сталися пожежі. Обійшлося, на щастя, без потерпілих. Найскладнішою ситуація залишається на Донеччині. Найближчим часом бої біля Бахмута стануть ще запеклішими, прогнозує військовий експерт Сергій Грабський. За його словами, окупанти отримали наказ до 20 лютого взяти місто. Усе це для того, аби на виступі 22 лютого, який анонсував диктатор Путін, він міг розповісти про бодай якісь успіхи на фронті.
А представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк спрогнозувала наступну масовану ракетну атаку по Україні. Із перервою у 2 тижні після попереднього обстрілу, а також враховуючи любов ворога до сакральних дат, українцям варто готуватися до ударів 24 лютого. Про підготовку до наступного ракетного удару свідчить і те, що Росія вивела у Чорне море фрегат із крилатими ракетами «Калібр». Загальний залп цих ракет наразі складає 16. Погони головного сержанта посмертно вручили прикордоннику Сергієві Веремії з Волині. Чоловіка мобілізували ще у березні в Чернівецький прикордонний загін, а у вересні відправили у Краматорськ. Після ротації був у Харківській та Луганській областях. Загалом вже воював у трьох. У січні він востаннє вийшов на зв'язок, а вже наступного дня після танкового обстрілу його не стало. Чоловіка не врятувало навіть те, що перебував в окопі. Дружина лишилася сама з трьома дітьми. Більше у сюжеті.
Вашого чоловіка Сергія нагороджено військовим званням головний сержант посмертно.
Він мав приїхати наприкінці січня і встигнути привітати з днем народження середню доньку Аню.
Відповідно, передаю вам цю нагороду.
Чекати лишалося менше місяця. Не встиг. 4 січня загинув.
Сказали, що вони були в окопі, що стояв приблизно 2 кілометри, можливо, більше танк. Просто пряме попадання, про яке, тобто 5 прильотів було, про яких ніхто не чув.
Виконати батькову місію, привітати дівчинку приїхали колеги Сергія.
Ми бажаємо миру і перемоги. Я тебе вітаю, моє сонечко.
Дякую.
Будь здоровенька.
Подвиг, який він звершив, наші воїни щоденно його продовжують. І ми не опустимо руки, поки не здобудемо перемогу.
Його друг-односелець, який розповів дружині про смерть чоловіка, довго не хотів вірити у загибель Сергія.
В той день один він загинув, 5 хлопців мали контузію. Тобто, відповідно, з іншого підрозділу виїхала бригада швидкого реагування, але казали, що дуже довго не могли винести тіло.
Татову нагороду пильно розглядає син Михайло й довго вдивляється в пам'ятний текст, а потім на погони. Каже, батько був і залишився для нього прикладом.
Як тобі погони? Військовим є бажання бути, чи все-таки ти бачиш себе інакше в житті, як чесно ти?
Є бажання.
Найменша донька зі старшою розпаковують подарунок. Смарт-годинник Аня відразу приміряє на руку.
Ми тільки налаштовуємо його.
Тепер Сергій Веремій дивиться на своїх рідних із портрета на столі. Біля нього лампадка і склянка з водою, накрита шматком хліба. Ще одна світлина, де Сергій із грибами. Дружина розповідає, що він був затятим грибником. Дістає альбом, показує сімейні фотографії з весілля, з присяги. Коли його призвали молодим на службу, вони разом прожили 17 років.
Зараз які
Пам'ятаю, як вручали повістку.
Прийшли. Потім пам'ятаю, як він їхав зранку. Прийшов, сказав, що він їде, що не знає, коли вже приїде. Ми ждали, що він приїде скоро, що може, ну, відпустять там через тиждень, два, місяць. Думали, що скоріше ця війна вже закінчиться, там довго вона не протягне, але
Пані Тетяна лишилася з трьома дітьми. Волинський прикордонний загін обіцяє всіляко підтримувати родину і допомогти вирішити всі юридичні питання.
У мене є дуже багато розуміння по відношенню до таких сімей, до цих людей, співчуття. Все, що їм треба буде, я буду, звичайно, допомагати.
За 9 років війни на Волині поховали 12 прикордонників, 9 із них після повномасштабного вторгнення. Анастасія Качина, Андрій Натюк, 12 канал. Тим часом у Карпатах любителям активного гірського відпочинку почали вручати повістки. Тож приїхав порелаксувати, будь готовим відвідати військкомат. Учора, 12 лютого, в мережі з'явилося відео, на якому військові чатують на чоловіків безпосередньо на гірськолижних спусках. Судячи з вивісок, це відбувається у Славському Львівської області. Велика автотроща під Луцьком у селі Рованці. На об'їзній дорозі чоловік на позашляховику врізався у припарковані біля магазину автівки. В одній з машин у той час була мама з дитиною. Хто винен, чи є постраждалі та як відповідатиме винуватець? На місці працював наш Дмитро Сопронюк.
У селі Рованці під Луцьком сталася масштабна автоаварія. Позашляховик «Тойота» врізався у припарковані біля дороги автівки. Віталій, власник однієї з постраждалих машин, розповідає, після такого свою «Рено» вже не відремонтує.
Ну, моя машина, я думаю, що ремонту не підлягає, тому що там відбитий задній бампер, відбиті задні двері, пожмакана машина повністю. Вона ремонту, на мій погляд, і кузов, як бачите, дирки в ньому. Не знаю, чим воно там пробило, чи якоюсь рейсою, чи чим.
Чоловік каже, залишив в машині дружину з дитиною та пішов поновити страховий поліс. Самого зіткнення, розповідає, не бачив, але добре почув удар. Після цього вийшов на вулицю подивитись, що сталося.
Я прийшов, тільки побачив те, що моя машина розбита, і за нею ще одна машина розбита. Дружина з дитиною з сльозами на очах вже стояли на порозі в кафе, ну, перелякані. Ну і все, далі приїхала міліція і розбирались.
Не почути звук зіткнення, кажуть придорожній крамниці, було важко.
Чули звуки, напевно, всі?
Може, бачили, як
Ні, не бачила.
Чорну «Тойоту», як кажуть очевидці поза камерою, на великій швидкості занесло на парковку. Автівка потрощила кущі біля дороги, протаранила два автомобілі та білборд. На щастя, ніхто не постраждав. Батько Віталія Олександр переконаний, після такого парковку мають огородити.
Стоянка стоїть. Значить, поставити отбойника, поставити рейси, поставити як, щоб воно предохраняло, що ти міг спокійно поставити машину, піти, зробити страховку чи попити кави.
У поліції розповідають подробиці автопригоди.
Водій, ймовірно, що не впорався з керуванням, внаслідок чого злетів з дороги, що призвело до цього ДТП, до скоєння цього ДТП. На місці працювали співробітники групи реагування патрульної поліції. Водія освідували, він був тверезий на момент вчинення ДТП.
Якщо буде доведено, що водій «Тойоти» порушив правила дорожнього руху, йому швидше за все світить штраф – 17 тисяч гривень. Окрім цього, кажуть у поліції, чоловік має відшкодувати збитки власникам понівечених автівок. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку автівка перекинулась на дах. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері 12 лютого на перехресті вулиць Карпенка-Карого та Декабристів. 24-річний водій не вибрав безпечної швидкості і наїхав на край проїзної частини. Машину відкинуло в паркан та перекинуло на дах. Сам керманич дивом не постраждав. На нього склали два адмінпротоколи.
Під час спілкування з чоловіком патрульні виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на місці події, і результат тесту на приладі Драгер становив 2,4 проміле. Такий показник, до слова, перевищує допустиму норму у 12 разів.
А от у Ковелі нетверезий керманич збив двох дівчат на тротуарі. 33-річний водій за кермом автомобіля Hyundai Santa Fe у стані алкогольного сп'яніння виїхав на тротуар та наїхав на двох дівчат віком 15 та 16 років. Пригода трапилася 11 лютого близько 21 години на вулиці Володимирській у Ковелі, повідомили у поліції Волинської області. Під час проходження освідування драгер показав 1,13 проміле алкоголю в крові водія. Обидві дівчини отримали тілесні ушкодження, їх шпиталізували у відділення травматології Ковельського медоб'єднання. Авто поліцейські вилучили та помістили на арешт-майданчик. Водієві ж загрожує до 3 років ув'язнення з позбавленням права керувати авто на строк від 3 до 5 років. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Боратині юна поетеса презентувала «Дві сторони долі». Пекарня за 4 кілометри від кордону з Білоруссю. Сама віддала ключі. У лучанки вкрали 60 тисяч гривень.
Поки лучанка була в магазині, з її квартири винесли понад 60 тисяч гривень. Трапилося це в суботу, 11 лютого. 30-річна жінка розповіла поліції, що коли повернулася додому, у квартирі були перевернуті речі, а у гаманці пусто. Лучанка нещодавно повернулася з-за кордону, а перед від'їздом ключі від помешкання залишала сусідці. Виявилося, що згодом ключ забрав її син, і саме його запідозрили у причетності до крадіжки. Проте ні вдома, ні зв'язку із ним не було. Невдовзі поліцейські знайшли чоловіка у приміському готелі і затримали. Йому оголосили про підозру у крадіжці. Викрадені гроші обіцяють повернути власниці. Унюхав службовий пес. 12 лютого українські прикордонники знайшли наркотики у поляка. Чоловік рухався через пункт пропуску Устилуг на виїзд з України. На нього зреагував службовий собака. Перевіривши салон автівки, прикордонники знайшли згорток із речовиною рослинного походження. Чоловік пояснив, що це марихуана, яку він віз для власного споживання. Далі з іноземцем розбиралась поліція. Наркотики правоохоронці вилучили. Вибухи, військові навчання і постійна загроза наступу із території Білорусі – це реалії життя у прикордонних селах Волині. Люди, які злякалися, давно виїхали. Залишилися лише ті, хто готовий першими зустрічати ворога, якщо той наважиться зайти із півночі. Ті, які продовжують жити і працювати у непростих умовах. Наша Ольга Матвєєва побувала на невеликому підприємстві, що функціонує всього за 4 кілометри від кордону. Щодоби там печуть хліб. Що робили у ніч на 24 лютого? Чи не бояться зустрічі з ворогом і як виживає бізнес у час війни? Дивіться далі.
Купили пічку і приїхали зі Львова хлопці, які нам піч продали і показали. І самі, всі шишки набивали самі.
Із однієї пічки виросла ціла пекарня, що нині забезпечує хлібом Самари й усі ближні села. Надія, її директорка, розповідає, це справа сімейна. Ще у 2004 році пекти хліб вирішили із двома братами.
Починали тоді взагалі не було в районі, в нашому районі зараз нема пекарні, не було в Камінь-Каширську, не було в Любомлі, не було хлібопекарні. З Ковеля майже не доїжджали сюди машини.
Спочатку випікали лише хліб – житній та пшеничний, а згодом асортимент випічки став значно ширший. Розширилася і географія. У селах, де здавна шанують пекарські традиції і часто печуть хліб самотужки, буханці вмить розбирають.
Хороший хліб, я довольна, це хліб там що. Весь час Що це таке? Асортимент.
Під кінець дня полиці зазвичай порожні, але вже вранці на них з'явиться свіженька продукція. Її випікають кілька господинь уночі у цих печах.
І ми там випікаємо так до години другої ночі.
Пекарня у Самарах облаштована згідно усіх вимог непростих нинішніх реалій. Наприклад, якщо немає світла, хліб можуть пекти на дровах.
У нас пальника можна вийняти і дотопити піч одна, дотопити дровами. І ми так допікали дровами. І це ми мусили їх швидко-швидко купляти.
Ще напередодні 24 лютого, розповідає Надія, тут планували ремонт. Хотіли, окрім випічки, виготовляти й кондитерські вироби, а поруч збудувати кафе. Такий бізнес – рідкість у селах. Однак планам завадила повномасштабна війна. Самари розташовані лише за 4 кілометри від кордону із Білоруссю. Попри таку велику загрозу, на паузу поставили лише плани. Хліб у пекарні й надалі пекли щоночі.
Перші ночі, що 24, 25, 26 лютого, коли ми знали, що мають тут наступати, і мусили бути тут люди, і ми мусили щось там пекти, бо ж мали машини розвести хліб. Страшно, страшно. Паніка була в усіх, але робили не одного дня, <laughs> не зупинялись.
Чимало селян тоді виїхали подалі, аби не ризикувати життям. Це, каже Надія, не могло не вплинути на бізнес. Пекти почали дещо менше. Загроза наступу із території Білорусі нікуди не зникла й нині, але до неї звикли. Кажуть, був страх, та ніколи не було зневіри і бажання припинити власну справу.
Нічого, привикли. Вже ми звикли до того, вже ми навіть і не слухаємо, де там, чуємо десь тут йдуть якісь тренування, стріляють, ми навіть і не чуємо його. Робимо свою роботу.
А жителі Самарів щодня мають свіженький хліб. Життя триває, попри те, що в будь-який момент можуть прийти білоруси, яких тут завжди вважали друзями. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Прапор – це символ боротьби незламності країни. Сьогодні українські захисники йдуть з прапорами у бій і піднімають їх у звільнених українських містах. Працівники РАЕС активно допомагають нашим героїчним військовим, ведуть боротьбу проти окупанта на волонтерському фронті. Щоб віддячити атомникам за підтримку, бійці передали їм пам'ятний подарунок. Який саме, дивіться у сюжеті. Захисники передали працівникам Рівненської АЕС бойовий прапор з фронту. Символ української незламності та патріотизму вручив генеральному директору РАЕС командир взводу 110-ї окремої механізованої бригади та подякував колективу станції за волонтерську допомогу.
Безпосередньо йде допомога, це радіостанції, останні були це Мавіки 3 і тепловізори. Бо Мавіки 3 – це у нас розходні матеріали, вони швидко виходять з ладу, так що це хоч і коштовна річ, але вони в великій кількості потрібні нам там.
Колектив РАЕС для військовослужбовця є рідним. Він працівник цеху з ремонту і технічного обслуговування реакторів енергоремонтного підрозділу.
Працював з майстром, і ми обслуговували всі 4 реактори Рівненської атомної електростанції.
У березні минулого року атомник пішов добровольцем на фронт. На цьому відео його бригада нищить ворога. Зараз близько 200 працівників РАЕС виборюють незалежність нашої держави на передовій та служать в лавах територіальної оборони.
Колектив Рівненської атомної електростанції, він завжди допомагав Збройним силам України, незалежно від якої бригади, незалежно від військових організацій поступають звернення. Але в першу чергу ми намагаємось допомогти тим військовим частинам, де перебувають наші працівники.
Лише у січні цього року атомники зібрали понад 3 мільйони гривень з відрахувань у сумі 3% від зарплати на потреби ЗСУ. Енергетики дякують усім захисникам за щоденний бій в ім'я перемоги.
В першу чергу за те, що вони героїчно захищають нашу землю, дають можливість нам мирно практично жити і виробляти електроенергію, таку важливу для України.
Разом до перемоги, підписав український стяг атомник із позивним «Батя». Як і інші прапори з передової, він буде розміщений на центральній прохідній станції для підтримки волонтерського духу колективу. У селі Новостав юна поетеса з Боратина презентувала свою першу збірку віршів. Робота Анастасії Веснянки з'явилися друком наприкінці минулого року. До книги увійшли більше сотні поезій про війну і не тільки. Як волинянка почала писати, чим надихалась та які творчі плани будує на майбутнє, з'ясовував наш Дмитро Сопронюк.
Любов і тривога – найкращий тандем.
Вірші, сльози та аплодисменти. Так у селі Новостав Боратинської громади 17-річна поетеса презентувала свою першу збірку.
Візьму до рук записник із віршами і створюватиму нову перлину. Колись не любила світанки.
Свій перший вірш, розповідає Анастасія Веснянка, написала ще у 9 років про рідне село. З часом поезії ставало більше, тому вирішила видавати її. У збірку «Дві сторони долі» увійшли 132 вірші. Окремо дівчина виділяє один – про командира 128-ї гірсько-штурмової бригади.
Смерть забирає тих, хто йде їй назустріч, себто дихає, просто живе. Та нестерпно, коли йдуть ті, з ким ти пліч-опліч воював, дивившись ворогу в лице.
Батько Анастасії Валерій розповідає, творчість доньки змінювалася поступово. Спочатку були дитячі вірші про маму, про рідний край, а з часом вони почали набувати іншого змісту. Пригадує, як вперше дізнався про талант Анастасії.
Я випадково так вийшло, що я приїхав з роботи і помітив листочок з віршиком. Запитав дружини, що це, вона каже, це творчість нашої дитини.
Це було давно.
Анастасія розповідає, окрім поезії, займається волонтерством, тому має багато знайомих на фронті, які читають її твори. Каже, підібрати назву збірки було важко, адже писала і про війну, і про почуття, і про переживання. Та все ж цю проблему вирішила.
Назва з'явилася одного вечора, тоді, коли я з мамою вже переглядала всі свої вірші і зрозуміла, що ця назва найкраще підходить, оскільки збірка сама, вона поєднує в собі вірші циклу війни і циклу філософії про життя в цілому.
Серед українських поетів, розповідає Анастасія, найбільше любить Сергія Жадана. Зізнається, саме він найбільше вплинув на її становлення як поетки. А от одногрупниця Анастасії Оксана Жаданом не надто цікавиться. Каже, їй до вподоби доробок подруги.
Дізналася, що вона пише вірші, і вона інколи так мені робила спойлери, показувала. І мені дуже сподобалось. Я кажу, коли там збірка, планується щось випускатися. І на першому курсі вона вже зі мною обговорювала, там планувалося, коли швидше буде, яка буде обкладинка, назву.
Усі гроші від продажу книги «Дві сторони долі» юна поетеса відправить на потреби української армії. І хоч через повітряну тривогу на її першу презентацію прийшло не надто багато людей, дівчина будує творчі плани на майбутнє. Проте подробицями поки не ділиться. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!